Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Борода в Капелюсі, з вами я, Микола. І сьогодні ми будемо ем, будувати автоматичну автономну ферму суші. Ем, так, от у мене вже є. От. Її спокійно можна побудувати в виживанні. Значить, дивіться, в чому е, прикол. Типу, ось у нас ростуть ламінарії, да? Ну, суші це умовно. От ідею для цієї ферми я трішечки запозичив, а от е, я зробив її автономному, автономною, додавши тут е, бамбук. Додавши тут те саме, тільки з бамбуком. А, звідси ламінарії, е, вони як типу виростають, наглядач їх е, бачить і поршні їх збивають. Типу, все логічно, нормально і зрозуміло. Потім по лійках воно йде сюди і падає от сюди. Тут е, та сама фігня, тільки по лійках бамбук опускається вниз і в результаті потрапляє сюди. Е, навіть, можливо, о, тільки що можна було це побачити, да, мабуть. Ні? О, бачите, ось дивіться, бамбук. Єдиний є мінус, що бамбука те треба дуже багато для того, щоб переплавилася ця ламінарія. От, тому воно так через раз <laughs> спрацьовує. Треба, е, довелося втричі більше робити бамбука. Ну, тому що три бамбука — це одна ламінарія. І самі розумієте, в принципі, що так воно трошки не зовсім весело. Тим не менш, ось випадає. Да? Тобто я нічого не додавав, тобто ферма робоча у нас. От. Якщо зацікавилися, побудуємо цю ферму. Для цього нам знадобиться все те, що є в цій скрині. А оця скриня, це ви побачите потім, якщо будете дивитися відео до кінця. Ми з вами спробуємо прискорити процес і якраз таки вирішимо цю проблему з бамбуком. Я вам покажу, як можна зробити інакше, от, хоча, можливо, це трішки попсує інтер'єр. Але, знову ж таки, інтер'єр повністю залежить від вас, тому що... Тому що. А, так, нам знадобиться от оце все, що я тут підготував. Значить, дивіться, спочатку побудуємо ми ем, каркас і саму нашу ферму ламінарії. Якось це... Десь, десь от звідси побудуємо, почнемо. Так, отут ми отак ставимо поршня з вами. Так, вони повинні бути на другому блоці. Е, ну, я думаю, що ви розумієте, чому. Щоб ми тут ламінарію паростки не псували. А, до речі, що цікаво, ламінарія може рости хоч і в бетоні. І абсолютно байдуже і фіолетово, де вона буде рости, тому да, тому користуйтесь. Так, а ці от нам треба ставити навпаки ось так. Типу, А, після цього ми тут от заставимо блоками і використаємо, а в мене має бути, да, в скрині. У мене ось є redstone. Ми його зараз використаємо теж. Так, поршня, це все нам буде треба пізніше, поки що відкладемо. Так, і відтак будуть реагувати і вони, і redstone одразу ж. Також одразу ж треба зробити ще таку штуку. Ми тут поставимо пічку і будемо закидувати сюди. А, ні, пічку треба на, на один блок нижче все-таки. Ну, ми тут потім зможемо зробити інтер'єр який завгодно. Ми з пічки починаємо будувати, стаємо сюди, шифтуємо і погнали. Так, після цього сюди, сюди і сюди. Да, ось так. Слідкуйте за тим, щоб будувати воронки. Ну, для тих, хто там в механізмах не сильно. Слідкуйте, щоб воронки одна від одної були і йшли вони від того місця, куди нам треба. Від нього, да. Так, я хочу тепер, тепер ось так зробимо. А, що тут нам потрібно буде зараз? Ми зараз подивимося, що нам треба буде ще. Ось таким от чином робимо. А тепер починаємо заливати воду. От, і зараз почнуть, до речі, зараз ви зможете навіть побачити, як воно працює все. Так, воду потрібно заливати так, щоб джерело води було в кожному блоці. Це можна робити кількома способами. Або відром, або якщо ви засадите, хто не знав, ламінарію і все, то воно стане, типу, джерелами води. Ну, от, наприклад, я залью тут, а бачите, спрацьовує. Тут, тут, тут. А це треба забудувати поки. Забудую склом, щоб не забути. Да, е, бачите, да? І оце не джерела води. Що це значить? Що вона тече. Нам, е, нам це не дуже добре. Ми повинні зараз... Так, куди мені його взяти? Куди мені його взяти? Візьму сюди. Так, раз, два, три і чотири. Чотири штуки. Да, і отут ми будуємо ось так.
Коротше, будуємо до самого верху і виходять е, ці джерела води. Да. Це принципово важливо для того, щоб ферма працювала адекватно. Тепер будуємо ось тут з напівблоків. Так, зараз. Так, раз, раз, раз і раз. І заливаємо воду сюди. Раз, одни, тільки одну цю. Дозволяємо їй стекти і потім видаляємо всі ці напівблоки. Вони нам тут більше не потрібні. Все, тепер, по ідеї, все буде стікати туди. А, ну так, стікати. Треба зламати ж скло. Все. От. Загалом це буде працювати так, і я, напевно, зроблю трішечки день, тому що мене бісить ніч. Так. Ну, як бачите, все падає сюди, да? Тобто все круто виглядає, класно. Зверху ми можемо це прикрити склом. Е, ось так, давайте зробимо. Більше нам тут не потрібно, та і плюс, щоб воно не витікало, про всяк випадок, да, зможемо зробити це склом. Е, якось так. От. Тепер е, це працює і ламінарії падають сюди. Як бачите, частина та, що стосувалася ламінарії, у нас вже і закінчена. Тут нічого складного і все дуже просто і швидко. А з бамбуком так і ще вдвічі простіше і швидше. Так, е, тепер ми можемо приступити до бамбуку. Да? Так, я зараз трішечки оп. Інтер'єрчику додамо у це все. От, от таким чином я роблю. Ну, ви можете зробити якось інакше. Да? Тобто це все чисто на ваш розсуд. Тепер будуємо частину з бамбуком. Тут, як я й казав, ще простіше. Ми просто беремо блоки, <laughs> як не дивно, і робимо все те саме. Тут потрібно зробити все те самісіньке. Єдине, що нам уже треба земля, да? Тому що рости просто тупо не буде бамбук. От, ми робимо якнайбільше. Тобто, скільки можемо бамбука зробити, скільки його і робимо, по тій причині, що нам його потрібно багато. Вода нам уже не потрібна, тому замість неї візьмемо. Так, ставимо сюди. Оп-оп-оп-оп-оп. Оп. І насаджуємо бамбук. Бамбучелу насаджуємо от сюди. Подивимось, щоб нічого не пропустити. Е, жоден цей, да, він трошки так росте не, не дуже естетично, хоча... Хоча кому на то не байдуже, правда ж? Так. Так, а можливо, треба було трошки ближче побудувати, ні? Ай, кого то хвилює взагалі.
Зробимо трішки товстішу <laughs> структуру, це ж таке діло. А не рости ти, почекай, блін. Тобто ви бачите, да, що ми робимо тупо все те саме, що ми робили і там з фермою ламінарій, тільки, е, тільки робимо вже це з бамбуком, але кого це, кого це все хвилює і на що я взагалі це все розповідаю. Так. <clears throat> Ну от, тепер воно буде спрацьовувати, але воно щось не спрацьовує. А, ну от, блок, да. Треба, щоб зміна була блока якась, правильно. А тепер ми робимо, дивіться, що потрібно зробити. Тут один важливий момент є. Треба не зверху, щоб була оця частина з бамбуком, да, та що паливо, а треба, щоб воно було знизу, тобто сюди. Ну, не знизу, а як це правильно, збоку. <laughs> Чи збоку, ззаду, неважливо. А тепер е, ми просто робимо наступним чином. М, Ось так. І ось так. І ось так. І ось так. І ось так. Ну, якщо ви зробите компактніше, то буде добре. Тобто тут чисто від вас залежить, як воно буде виглядати все. От. У виживанні це абсолютно спокійно і легко зробити. Тобто просто добувайте залізо і все буде у вас добре. Ну і редстоун, да, трішки. О, така собі класна ферма, як на мою думку. Ну що, значить, дивіться, тепер воно буде падати туди, по ідеї вона вже працює. То вже от е, зараз, якщо ми можемо навіть перевірити, да, це діло. О, а навіть, навіть не прийшлося. А ну, о, ну бачите, да? Але ж знову ж таки, от бамбука трошки не вистачає. Тобто, добре, що він, що у нас його значно більше, таким чином е, він встигає зробити це. До речі, я ж забув зробити цікаву штуку. Десь її тут поставити, чи, чи ось тут. Ні, давайте тут поставимо, щоб Ні, не знаю. <laughs> Не знаю. Ще поки що щодо інтер'єру, тут дуже багато може бути різних моментів цікавих. Так. І в діжечку направляємо сюди. Все, тепер воно буде все в діжечку падати. Ну, ось бачите, у нас, по суті, наша ферма готова. Єдине, що можемо тепер е, попрацювати над інтер'єром. Для того, щоб все це виглядало гарненько і, і було так, як треба, да, класно прям. Так, тут ми склом це зробимо. Єдине, що дивіться, я не раджу, я не впевнений, що це дійсно щось дає, але я не раджу вам закривати зверху дахом е, якимось крім сла, сла, крім сла, крім скла, тому що все-таки світло не буде потрапляти, а я не знаю, наскільки мені чомусь здалося так, я коли перевіряв все це діло, мені чомусь здалося, що бамбук росте повільніше без світла. Але це не точно. І те саме, відповідно, може стосуватися і ламінарій, тому ми не будемо закривати, ми закриємо все склом. Бачите, ферма працює, ферма класна, ферма така, як треба, і взагалі. Бачите, там он засвітилось, це значить, що... Так, це значить, що все працює, і ламінарії у нас потрошечку падають. Тобто, по суті, у нас ферма суші. Хочете, піймайте он рибку і будуть вам повноцінні суші. Що вам раптом чомусь не сподобався мій клікбейт? Ну чому вам міг не сподобатись? А? Навіщо так робити? Ну от ми все засклили, та що з цим ночами, днями, з усіма оцими. Так. Ну, от, тепер воно виглядає непогано, як на мене. Але ж ви не забудьте, що зараз ми ще й з вами спробуємо прискорити все це діло. Так, воно виглядає... Блін, воно виглядає навіть краще зараз, чим моя та ферма. Так, тільки от у нас тут ззаду треба чимось закрити швидше за все. Тому що, ну, можна і такий інтер'єр зробити, але, верніше, екстер'єр, да? Блін, гарно виглядає насправді, чи не так? Навіть не знаю. Думаю, ні, думаю, все-таки отак, мабуть. Да? Бачите, працює все як треба. Прям ферма суші абсолютно автономна, все як я обіцяв. Єдине, що, звичайно, таку бандуру помістити в хату, але вона теж може стати цікавим елементом інтер'єру. Ми ще тим паче трішки попрацюємо зараз над нею. Спробуємо зробити, щоб воно все це виглядало якось гарніше, ні?
Так, зараз подивимося, що ми можемо зробити. М, Якщо ось так. Ось так, то буде загалом непогано, да? Я пропоную її зробити цільною. Прямо так всю і зробити. Так, як з цього боку у нас. Ем, м. О! Ну подивіться, блін, ну це ж просто, це ж, це ж топчик. Залишилось тільки спереду трішки тут організувати. От, ми просто зробимо невеличку таку структуру зараз. Типу, будемо вважати, що тут десь ваш будиночок. Загалом якось отак воно виглядає, але мені не подобається трішки, що тут, тут можна закласти, да? Тут можна зробити ось так. Ну, загалом якось отак буде виглядати, подивіться. Виглядає непогано, гарно, повністю функціонально, все класно, все працює. Ось подивіться, дванадцять ламінарій. Поки ми тут з вами возилися, в нас вийшло дванадцять ламінарій. Ну, не те, щоб це було прям дико, дико супер ефективно, але для цього, для цього, да, у нас є з вами е, ще один прикольний е, бонус, да, для тих, хто додивився до цього моменту відео. Ми зараз з вами спробуємо е, прискорити процес. От. Користуючись тим, що тут у нас є. Так, зараз ми, е, це все нам уже не потрібно. Так, ну що, тепер нам будуть потрібні всі оці от речі. Зараз я продемонструю вам спосіб, який я сам придумав. Знову ж таки, я не знаю. Розумієте, що стосується механізмів в Майнкрафті, заспавнились біля жителів, прикольно. Що стосується механізмів в Майнкрафті, то вони, блін, їх може хтось уже зробив і оце от все. Я, я не дивився. Чесно, я не бачив такого от прискорення, яке я зараз вам покажу. Можливо, воно вже є, знову ж таки, але я його не бачив.
Значить, е, в чому полягає спосіб? От. Він, до речі, вам пригодиться і не тільки тоді, коли треба ферму, да? От, оцю ферму ламінарій. От. Він також може вам знадобитися, якщо ви хочете торгувати з жителями, от, а палиці добувати вам не хочеться. Ви, наприклад, ліниві, такі самі, як оце я, так. І це непоганий спосіб зробити все автоматично. Так, дивіться. Ну, спочатку ми робимо все те саме. Спочатку у нас тут алгоритм не сильно змінюється, нам поки не треба, не треба redstone ця ліхтарі. Да, нам поки що нічого з цього не треба. В мене є один швидший спосіб і один ще швидший. Так, дивіться. Ми робимо так само, да? От тут. Так само насаджуємо бамбук. І зверху ставимо, ну, одним словом, все те саме поки що. Тепер ми робимо що? Ми ставимо ось тут. Можна один, а можна під кожен поставити. Ну, давайте поставимо під кожен, нехай буде. Будемо вважати, що в нас ресурсів предостатньо. Ми ставимо ось так. Так, а ну, я хочу дещо перевірити. Я хочу перевірити, чи він буде працювати, якщо ми ось так зробимо. Ну. Да, будуть, чудово. Це дуже добре. Це означає, що ми можемо трішки прискорити процес. Так, вони будуть спрацьовувати в нас. І вони будуть випльовувати у воронки, які ми тут поставимо. А воронки ми направимо... Та давайте в скриню направимо їх. Да? От отут от поставимо скриньку. І від них вороночки. А де вони в нас? Я їх вже сховав, да? Не дуже добре.
Можна її отак зробити, щоб прямо сто відсотків була ця віддача. Ну, от якось так це буде виглядати. Тут ми, ну, не дуже та, що прям естетично, але подивіться, що буде відбуватись. От, виростає бамбук, да? Ну, рости, ой, давайте я прискорю цей процес. Оп. Він ламає. От. І е, тут нам треба зробити... А, я точно, я забув, де ще де що зробити. Тут ми маємо залочити оці от штучечки. Якось отак. Для чого? Ну, щоб крафтились тільки палиці, да? Нам треба тільки палиці, щоб крафтились. І, в принципі, я думаю... Да, я думаю, що нормально буде. Давайте тільки ще раз спробуємо проставити їх, бо я не впевнений, що я все правильно зробив. Так, а ну, ось так же ж, да? Кожен. Ну да, кожен, правильно. Дуже добре. Так, тепер давайте прискоримо ріст і подивимось, що в нас буде відбуватися. От, бачите? Е- щось виплюнуло, да? Дивіться, палець. Як це відбувається? Коротше, бамбук потрапляє сюди. Утворюються палиці. Ну, я думаю, що ви це зрозуміли, да? Тому що ми залочили всі інші комірки. Тому ось тут два бамбука, два бамбука, як відомо, це палиця. І коли другий раз, за другим спрацюванням, оцей бамбук, який потрапив до цього сюди, він потрапляє сюди в скриньку. Це доволі зручно, тому що, щоб одну ламінарію потрібно дві палиці і чотири бамбука. Тобто бамбук плавить вдвічі довше. От, і ну, це трішечки, можливо, вам прискорить. Але ви скажете, блін, чого це оце з кожним разом чекати по два рази? Типу, один раз, щоб бамбук виріс і впав, і другий раз, щоб оце от утворилось. Хочу, щоб воно працювало безперервно. Да? І тут ми можемо знайти рішення, правда ж? Наше старе, добре, зовсім нескладне рішення для цього всього. Ми можемо прибрати оце все, воно нам не потрібно більше. І зробити ось таким от чином. Ставимо будь-які два блоки сюди. Це е, такий собі двигун. Є взагалі декілька варіацій. Один із репітерами, але мені більше цей подобається, тому що я з репітерами не дуже розумію.
Так, з повторювачами. Дивіться, ось ми ставимо ось тут. Ось тут. Ось тут. Ні, ні, тут не треба, стоп. Вже сам забувся все. Отак, достатньо ось так. Якщо ви хочете цю систему зупиняти, то ось берете важіль. От. Це єдиний момент, де нам може знадобитися цей важіль. Ось ми можемо вимкнути цю систему. Можемо ввімкнути, і автоматично, коли тут буде місце для крафту, ну типу, оп, буде зразу палиця. Оп, і палиця. Оп, і палиця. І в результаті у нас тут, тут будуть утворюватись ті от штучки. Отака от була у нас прикольна ферма. <laughs> Давайте я з вами попрощаюся ось тут. Опа. Сподіваюсь, вам сподобалося. <laughs> Такі у нас справи. Отака у нас ферма суші. Бажаю вам якнайкращого дня, якнайкращого настрою, якнайкрутіших механізмів в Майнкрафті і взагалі всього найкращого в вашому житті. З вами був Микола, ви були на каналі Борода в Капелюсі. Завітайте сюди ще разочок, а не забудьте поставити лайк, підписатися і задонатити на З С У. Всім па-па!